Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Повалені дерева, обірвані електродроти і води на дорогах по коліна. Наслідки сьогоднішньої зливи у Полтаві. Понад двісті життєвих історій у форматі фотовиставки. Експозиція «Янголи спорту» відкрилася у галереї мистецтв. Перші із тисячі шестисот. Троє випускників третього ліцею вибороли золоті медалі у міжнародній олімпіаді геніїв. Люди по коліна, а автомобілі по колеса у воді, пошкоджені аварійними гілками та цілими деревами електродроти. Унаслідок цього відключені світлофори. Полтава сьогодні через негоду занурилася у безлад, говорять полтавці. Чому місто під час злив стає непрохідним та непроїзним, та як долали наслідки негоди комунальники, дивіться у сюжеті.
Не буде гідроудару?
Да сейчас, смотри. Сейчас захлебнется. Да, все.
Після спеки знову потужна злива. Одні від дощу ховаються, інші знімають на телефон та завантажують в соцмережі відео, щоб показати, як не справляється з водою зливова каналізація у Полтаві. Такі калюжі утворилися лише за півгодини. В інспекції з контролю за благоустроєм кажуть, з приводу підтоплення до них ніхто не звертався. Додають, стан ливнівок у місті не перевіряли, адже це не їхні обов'язки.
По крайній скарг не надходило до нас в інспекцію.
Заступник голови Полтавської обласної ради, в минулому заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексій Чепурко говорить, ливнівки забиті через пісок під бордюрами.
Ніж колись. Більше того, я скажу, що зараз ми всі бачили, що е, всі ці залишки е, зараз на, е, під бортом. Як тільки підуть перші нормальні, більш-менш нормальні дощі, все це буде змите в зливову каналізацію, воно там залишиться. А ми з вами зараз є свідками того, що під бортом у нас так з зими ніхто й не прибирав. Там уже метрові такі полоси піску, грязі і всього тільки. І зараз сюди ще додається цей щебінь. В результаті він заб'є ці наші всі ливневі каналізації, і на осінь нас чекають підтоплення, і знову чекають у нас забиті ливнівки по всьому місту.
Чому зливова каналізація не функціонує, запитуємо у виконуючого обов'язки міського голови Полтави Андрія Карпова.
Тому що їх роками ніхто не займався, не чистив. Зараз підрядник повинен вже почати їх обслуговувати. Я те, що володію. Якщо більше інформації, треба в Ж К Х звертатися, щоб вони розказали.
Проте в управлінні Ж К Г на наші дзвінки не відповідають. І це ще не всі наслідки негоди. На розі вулиць Героїв УПА, колишня Ватутіна, та Володимира Кисельова, раніше Зигіна, впав горіх та повалив стовп з дорожнім знаком. Не витримав негоди і цей каштан зламався та пошкодив електромережі. Пориви ліквідовували аварійні бригади комунального підприємства «Міськсвітло». Мешканці найближчих будинків протягом години були без електроенергії. У «Міськсвітлі» кажуть, падали дерева і на машини, точну їх кількість назвати не можуть. Не працювали і світлофори на перехрестях Соборності Дмитра Коряка, Соборності Сінна, Сінна Пушкіна, Сінна Шевченка, Пушкіна Петлюри, Пушкіна Халтуріна та Зигіна Петлюри, зазначили у «Міськсвітлі».
Були пошкоджені електромережі на семи перехрестях. Не працювали світофори, а також були обриви на електромережах зовнішнього освітлення. Всі перехрестя вже працюють, мережі відновлено. Також частково відновили мережі зовнішнього освітлення, бригади ще працюють, усуваємо пориви.
Рятувальники до ліквідації аварій, спричинених негодою, не залучалися. У Полтавському гідрометцентрі повідомили, потужних злив найближчим часом в області не очікується.
Сьогодні до кінця дня у нас ми знаходимося під впливом е, області зниженого тиску, формуються активні конвективні явища, завдяки чому е, у нас відмічаються короткочасні зливові дощі. По всій, ну, на більшій частині території області відмічаються грози і навіть місцями відмічався град. Але вже сьогодні вночі і завтра вдень буде характер погоди визначати область підвищеного тиску, тож буде завтра чудова погода, опадів ми не очікуємо.
Погода без опадів зберігатиметься у Полтаві і двадцять третього червня, а двадцять четвертого та двадцять п'ятого знову пройдуть короткочасні грозові дощі різної інтенсивності, повідомили у гідрометцентрі.
Тим часом є загроза падіння аварійного дуба по вулиці Затишна у Полтаві. Дерево давно протрухло зсередини і може впасти на сусідні будинки, кажуть місцеві мешканці. Чому комунальники досі не спиляли небезпечний дуб та чого побоюються люди, дізнавалася Іванна Дімова.
У дворі по вулиці Затишній у Полтаві високий трухлявий дуб. Місцеві мешканці занепокоєні. Кажуть, деревина може впасти в будь-який момент, адже вона стара і її треба негайно спиляти, доки не обрушилася на сусідні будинки.
Подивіться, чиста арифметика. Дуб метр, метрів двадцять п'ять висотою. Подивіться, скільки додому. І якщо можливо, то покажіть отам, як він вигнило це все. Як він рухне, Вага там сумасшедша. Він же розвалений тільки балкон. Ладно, там машини поб'є, це таке діло, машини. Бо з ним вона железяка наживна. А як провалило там стіну, тоді що?
Полтавці розповідають, що до них неодноразово виїжджала комісія з міської ради по визначенню стану дерев. Востаннє були двадцять другого травня. Тоді дуб визнали аварійним і таким, що підлягає спилюванню. Та за місяць так нічого і не змінилося, зазначає місцевий мешканець Володимир Телятник.
Зверталися на всі гарячі лінії, на п'ятнадцять сорок п'ять, на урядову лінію гарячу, на обласну облкол-центр звернулися, на оперативно-диспетчерську службу міськвиконкому. Люди дзвонили з усіх домов практично, з усіх будинків. Є велика небезпека, що він може впасти на будинок напротив, Уютна сімнадцять дроб дев'ятнадцять, на проїжджу частину дороги вулиці Уютної і, відповідно, на пішоход, на пішохідну дорожку, ось де люди тут ходять, діти тут ходять і так далі. В будь-яке время він може завалитися.
Через аварійний дуб вихід із двору будинку став небезпечною зоною, додає місцева Олена Дашевська.
Дуже часто ходимо в ту сторону на базар, сюди в магазин. Ну і машини приїжджають, тому, звісно, проблему потрібно вирішувати негайно. І якщо від, буде штормове попередження, сильний вітер, то два будинки під загрозою руйнування.
У комунальному підприємстві «Декоративні культури», яке займається спилюванням аварійних дерев у місті, нам повідомили. Про ситуацію знають, але поки не мають можливості усунути цю проблему.
На даний час після оформлення належних документів ми шукаємо двадцятидвохметровий автопідіймач, тому що наша техніка до цього дуба, на жаль, не достає. Як тільки ми автопідіймач знайдемо, ми виконуємо роботи по знесенню аварійного дерева.
Автопіднімач підприємство «Декоративні культури» запросило у ДСНСників. За словами Сергія Сілаєва, техніку рятувальники пообіцяли надати найближчим часом.
Рятувальники у Полтаві деблокували чоловіка, який застряг між трубами тепломережі, повідомляють на сайті відомства. двадцятого червня о шістнадцятій двадцять вісім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Грушевського між трубами тепломережі застряг чоловік. Надзвичайники, які прибули на виклик, деблокували громадянина. Для надання допомоги залучалися чотири працівники особового складу четвертої державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця техніки.
Ще одного агента Еф Ес Бе, який готував багатоетапні спецоперації у різних регіонах України, серед яких і Полтавщина, викрила Служба безпеки України. Російський агент повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також рівень їх пошкоджень після ворожих обстрілів. Ці дані потрібні були ворогу для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення п'яти областей України. Військові контррозвідники ес бе у затримали підозрюваного у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання.
За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
І сьогодні у Полтаві попрощалися з ще одним героєм, який загинув, захищаючи Україну. Біля Свято-Успенського кафедрального собору в останню путь рідні проводжали морпіха Руслана Ковтуна. На панахиді за загиблим воїном побували наші журналісти.
Перед Свято-Успенським кафедральним собором знову труна з синьо-жовтим стягом, а над нею рідні, які вже ніколи не побачать свого героя. Сьогодні у Полтаві прощалися із полеглим на війні захисником Русланом Ковтуном. Руслану було тридцять один рік, він жив у Полтаві, а у вересні дві тисячі двадцятого хлопець призвався на військову службу за контрактом. Він був матросом.
Він був дуже маленький, біленький, такий дуже активний. Якщо захищав когось, то до кінця. Якщо з кимось бився, то вже від душі. Якщо вчився, то теж старався. Він був дуже щирий в усьому. І немає більшого горя, ніж ховати дітей. І це ми ніколи не пробачимо нікому.
Стрілець-помічник гранатометника взводу морської піхоти Руслан Ковтун свій останній бій зустрів в районі населеного пункту Старомайорське, що на Донеччині. Сталося це тринадцятого червня.
Загинув під час штурму ворожих позицій в результаті ворожого мінометного артилерійського обстрілу, отримавши поранення, несумісне із життям.
У полеглого морпіха Руслана Ковтуна залишилася мати.
Буде і історія нашої перемоги. І саме Руслан і інші захисники наблизили цю перемогу. Тому ми сьогодні ще раз і ще раз будемо йому говорити: дякуємо тобі, Руслану, за твій подвиг. Ми про нього пам'ятаємо, що ми ним пишаємося і що ми будемо його дійсно пам'ятати в історії сучасної України.
Поховали загиблого воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.
У Полтаві сьогодні вшанували і пам'ять загиблих спортсменів, життя яких забрала Росія під час повномасштабного вторгнення. Понад двісті життєвих історій у форматі фотовиставки «Янголи спорту» розповідають про їхній шлях. Є серед них і історії шістьох спортсменів із Полтавщини. Більше про це розкаже Анна Литовченко.
Янголи спорту у Полтаві презентували фотопроєкт, присвячений пам'яті українських спортсменів і тренерів, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну.
Це вже дев'яте місто, в якому ми робимо фотовиставку з нашими героями. Сам проект почався ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Ми мали на той час тридцять історій, але кожного дня, щотижня проходили а, трагічні звістки про наших спортсменів, тренерів, суддів, які віддавали життя за нашу батьківщину, які трагічно загинули. Це насправді виставка про те, що український спорт – це про гідність і честь, це про героїчність.
Серед понад двохсот життєвих історій у проєкті є світлини і розповіді про спортсменів з Полтавщини. Віталій Личманенко, Олексій Ханілевич, Максим Кагал, Віктор Котелевець, Михайло Кравченко, Євген Перепелиця, Артем Осін. Їхнє життя і мрії забрав ворог.
Тут є в тому числі фото загиблих спортсменів з Полтавщини, з Сумщини, з інших регіонів. Це виставка про наших героїв, виставка про наших земляків, це виставка про видатних спортсменів, які віддали своє життя для, для того, щоб Україна в цій війні перемогла. Депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до підтримки цього заходу в нашій області.
Є спортсмени з Горішніх Плавнів, Кременчуга і останній, хто загинув, це з гирьового спорту хлопець з Полтавщини, саме з Полтави. Це хлопці і з спортивного картингу, з кульової стрільби, баскетболу, кікбоксингу і гирьового спорту. І спортивний комітет України веде сторінку «Реквієм», де всі спортсмени олімпійських і неолімпійських видів спорту загинули трагічно.
Олег – друг полеглого на Донеччині Артема Осіна. Пригадує, Артем був кандидатом у майстри спорту з чотирьох видів боротьби. Вони разом йшли нелегким спортивним шляхом.
Ми росли, підростали, дружили, товаришували і потім пішли на спортивну секцію. Займалися, я, він греко-римською боротьбою, я вільною боротьбою. І так потрішку ми зростали, зростали, йшли пліч-опліч. В одному залі тренувалися. Він така людина, пішов захищати свою країну, бо він патріот.
Фотовиставка діятиме з двадцять першого червня по друге липня у художньому музеї імені Ярошенка.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру експодатківцю з Полтави, який прикривав незаконну діяльність місцевого лікеро-горілчаного заводу. За даними слідства, підприємство виготовляло горілку та різноманітні алкогольні настоянки без відповідної ліцензії та з підробленими акцизними марками. Щоб не сплачувати податки, готову продукцію підприємство збувало партіями за готівку по всій Україні, не відображаючи це у податковій звітності. Лише від одного складу, на якому зберігалося понад сімдесят чотири тисячі пляшок з алкоголем, бюджет недоотримував близько двох з половиною мільйонів гривень акцизного податку. А керівник підрозділу податкової прикривав цю діяльність, каже речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка.
Під час обшуків працівники Д Б Р вилучили понад чотириста тисяч пляшок готової продукції, а також сотні тисяч підробних марок акцизного податку. Після розслідування Д Б Р посадовця звільнили з органів податкової служби. Наразі ж йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Це ж зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до шести років. Досудове розслідування триває. Також додам, що наразі фігуранту повідомлення про підозру буде доповнене іншими складами злочину. Також встановлюються всі його співучасники, як з числа працівників податкової, так і представників заводу.
У Полтавського державного аграрного університету новий ректор – професор Олександр Галич. Обрали його двадцятого червня. За проголосувало вісімдесят дев'ять і шість відсотка виборців, проти було два відсотки.
Олександр Галич був єдиним кандидатом на цю посаду. До цього він був першим проректором вишу. В обов'язки ректора поки що він офіційно не вступив, бо попереду ще процедура погодження у Міносвіти. Нагадаємо, попередня керівниця Валентина Аранчій обіймала посаду ректорки Полтавської державної аграрної академії протягом майже дванадцяти років.
У нас процедура виборів почалася насправді ще з кінця дві тисячі двадцять першого року, в грудні оголошена була, і в нас якби вибори повинні були відбутися одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Організаційним комітетом було прийнято рішення продовжити процедуру. Вибори проводилися в укритті, дільниця працювала в укритті, де він був претендент, да, ніхто інший не подавав кандидатури.
Четверо полтавців претендують на премію Верховної Ради, яку надають молоді за досягнення у розвитку парламентаризму і місцевого самоврядування, а також педагогічним працівникам. Голосування за них триватиме до тридцятого червня на сайті «Смарт-регіону Полтавщини». Хто ці полтавці та чому вирішили подати свої кандидатури на конкурс, розкажуть мої колеги.
На Полтавщині триває голосування за кандидатів на здобуття премії Верховної Ради України. Її надають у двох категоріях – за внесок молоді у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування та педагогічним працівникам закладів дошкільної, загальної, середньої, професійної та позашкільної освіти.
Щороку Верховна Рада України за своєю ініціативою звертається до органів місцевого самоврядування, саме обласних рад, із пропозицією визначити кращих молодих політиків або тих молодих людей, які займаються молодіжною політикою, для того, щоб їм були вручені премії Верховної Ради України. Така премія якраз раз на життя виплачується із державного бюджету. Тому це ініціатива держави. Ми трішки її модернізували, тобто ми не хочемо приймати рішення одноосібно за рішенням тільки комісії, за визначенням комісії. Ми звертаємося до громадськості для того, щоб вони перше висунули своїх кандидатів, а друге за них проголосували. І той, хто переможе, він буде якраз тим номінантом, за якого буде голосувати обласна рада.
Олександр Глазов – один з тих, хто подає свою кандидатуру у категорії розвитку місцевого самоврядування. Висування на номінацію вільне через платформу «Смарт-регіон».
Я ще вже протягом десь десяти років, ще з дві тисячі дванадцятого року, активно працюю за напрямком розвитку самоврядування. Проводив тренінги на рівні університету, потім міста, потім я став головою асоціації в аграрних вищих навчальних закладах, далі депутатство. І на сьогоднішній день я як радник голови з молодіжних питань по області активно працюю над розвитком самоврядування.
Дарина Іванко також претендентка на премію і теж в категорії «Місцеве самоврядування».
На інші премії я ще не подавалася, оскільки у сфері молодіжної політики я працюю не так давно, хоча за своє життя вже маю дуже багато нагород в інших сферах, зокрема в науковій, творчій, професійній діяльності. Тому це такий новий крок до майбутнього і поштовх працювати й далі, і далі.
У категорії педагогічних працівників від Полтавщини висувається директор Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна та директор Решетилівського художнього професійного ліцею Наталія Бігун. Голосування триватиме до тридцятого червня.
Архітектору Миколі Карюку, автору багатьох новобудов у центрі Полтави, днями виповнилося сімдесят п'ять років. Навіть будівлю, у якій розташовані наші телеканали, створив саме він. Що саме притаманне його стилю та над чим зодчий працює зараз, цікавилися наші кореспонденти.
Офісна будівля по Стрітенській, юридичний коледж, готель на Пилипа Орлика, житловий будинок по Соборності сорок шість В, готель «Аристократ», адмінбудівля, в якій знаходяться телеканали І Р Т та «Місто Плюс» – усе це роботи архітектора Миколи Карюка. дев'ятнадцятого червня він відзначив своє сімдесятип'ятиріччя. За своє життя зодчий створив понад п'ятдесят проєктів, що гармонійно поєднали історію та сучасність.
Архітектура повинна бути органічна, вона повинна вписувати в середовище. Оточуюче середовище, воно, так сказати, дає сам образ того об'єкта, який там должен возникнути. Там багато дуже параметрів. І, і висота, і колір, і деталі. Значить. Полтава стара, вона має досить таку пластичну архітектуру з великою кількістю архітектурних деталей. І я в своїх об'єктах намагався, так сказати, зробити так, щоб воно було таке ощущення, що воно органічне.
Протягом шістнадцяти років Микола Карюк очолював обласну організацію спілки архітекторів України. Його творчий доробок у Полтаві – комплексна реконструкція історичного центру. Одні споруди він реконструював, інші зводив з нуля. Його скляні елементи фасадів додали легкості і будівлям, і образу міста в цілому.
Велику будівлю, так сказати, бо що воно вже ж І от таку от будівлю ми його склом поєднали, так сказати, зробили, щоб воно не на, да.
Нагадувала.
Оце був дуже цікавий об'єкт ще. Це магія світла. Це була доска пошани. Вот это вот.
Ескіз будинку, в якому знаходиться наш телеканал, розповідає архітектор, створений у дві тисячі восьмому році.
Вообще это неомодерн такий. Значить, в принципі, значить, в українському модерні збудован, значить, сам, значить, музей. А мені хотілося, щоб воно було в якомусь теж модерні, але більш сучасному. Мені показали стареньке фото, значить, де була будівля, там двоповерхова будівля на цьому місці була. Ну і я зробив тоді ескізи, розглянули на містобудівній раді, і після того ми зробили проєкт.
Що вони дуже притаманні нашому місту.
Архітекторка Інна Рощинська пригадує, як з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший вони навчалися в одній групі у Полтавському інженерно-будівельному інституті.
Вони органічні для нашого. Вы наша гордость и опора. Украли вас у нас, боятся ж нашего отпора.
Каже, Полтаві з таким майстром пощастило.
Вы сохранили пылкость юноши до сих. Колю відрізняє те, що він дуже любить Полтаву. Він, коли проєктує, він звертає увагу на історичний осередок біля цього проєкту. І він з повагою, з пошаною проєктує поряд з історичними будівлями. Навіть були такі його проєкти, коли потребувалося знести будинок, а він потім відновлював і нагадував, ось воно яке було. Так було оце на Гагаріна, угол Гагаріна і Стрітенська, і так оце готель, який отут біля пединституту.
Пенсія? Ні, не чули, говорять архітектори. Вони і зараз сповнені енергії та творчих ідей.
Нема в нас пенсії, немає. Ми завжди в роботі, завжди щось придумуємо. От у мене зараз ідея така, що оце зробили студентський сквер, але е, оця трансформатора, вона, вона е, псує весь вигляд. І знаєте, що в мене яка ідея виникла? Е, на цьому місці ще й залишилися фундаменти лютеранської кірхи. І цю трансформаторну просто переробити на маленький пам'ятничок цій кірхи.
Якщо є робота, то я працюю дуже багато. І, і, і без вихідних, і, так сказати, і ввечері.
Зараз Микола Всеволодович працює над проектами будинку садиби в селі Гавронці та логістичного центру біля міста Дніпро.
А троє полтавських школярів вибороли золоті медалі у Міжнародній олімпіаді геніїв. Вона проходила у Нью-Йорку. Усього участь брали тисячу шістсот учасників з усього світу. Для України і Полтавщини такий результат перший за всю історію незалежності. Хлопці презентували себе у двох категоріях – робототехніка і короткометражний фільм. Про враження від поїздки та участь в Олімпіаді далі у нашому ексклюзивному матеріалі.
Олег Запара, Назар Солопіхін і Єгор Щасний – випускники Полтавського наукового ліцею номер три. Вони кілька днів тому повернулися до Полтави з Нью-Йорка, де проходила Міжнародна олімпіада геніїв. Хлопці вибороли першість і завоювали три золоті медалі. Такий результат для України і Полтавщини перший за всю історію незалежності.
І взяли вони участь в номінаціях «Робототехніка», це двоє учнів, Запара Олег і Щасний Єгор, і короткометражний фільм, це Солопіхін Назар. Підготовка тривала від самого початку реєстрації. Команда робототехніки працювала над своїм проєктом близько двох місяців. Назар також працював близько такого періоду, тому що він знімав мультфільми з Лего.
Назар Солопіхін вже близько року знімає лего-анімації. Каже, поділився цим зі своєю вчителькою інформатики, яка його підтримала і порадила податися на міжнародний конкурс. Темою короткометражного фільму Назара стала вирубка старовікових букових лісів Карпатського регіону.
Я вирішив, що потрібно якось торкнутися цієї проблеми, адже у нас один із найпотужніших масивів старовікових букових лісів у всій Європі. Процес зйомки. Він зайняв у мене приблизно два тижні. Звісно, серед складнощів створення проекту, адже для повноцінного фільму потрібно якісне освітлення, також певні статичні матеріали. Найголовнішою проблемою це були блекаут.
А от Єгор Щасний та Олег Запара презентували у Сполучених Штатах свого власного робота на ім'я Козак.
Наш проєкт був в напряму екології, щоб відновлювати українські та не тільки українські флору і фауну. Наш робот робить завдання таке. Він збирає сміття та потім на це місце саджає дерева.
Створюємо ми його приблизно з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Для матеріалів ми використовували конструктор Tetrix. Наш робот важив десь сім-вісім кілограмів.
Усього участь у конкурсі брали тисяча шістсот учасників з усього світу.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ір те пі ел крапка ю а. Бережіть себе, все буде Україна!